Цей, ну, грандіозний парад з китайським цим розмахом, з китайськими цими амбіціями, скажімо так. Що ви таке побачили, на що ви звернули увагу, як безпосередньо на площі Тяньаньмень, де йшли військові і техніка, так і що відбувалося на трибунах, на гости, на мову цю жестів, на атмосферу, що таке привернуло вашу найбільшу увагу?
Ну, ви знаєте, пане Андрію, я не звертаю увагу на так би мовити, другорядні, знаєте, далекопланові моменти. Мені це, чесно кажучи, не цікаво, тому що паради – це показуха. Паради – це те, що є в уявності, але чого дуже часто немає в реалії. Москва теж показувала паради, вона теж ходила і теж всі тремтіли, бо вважали, що російська армія найпотужніша, ну, в Європі так 100%, а може дехто і собі натягував на голову цю корону найсильнішої армії світу. Ну і де ця найсильніша армія світу? Знаєте, армія, хоча я не військовий, я не можу давати якихось, так би мовити, професійних оцінок, але просто мені здається, що після того, що ми бачимо уже 11-й рік в Україні, насправді армія – це не паради, армія – це важка робота в окопах і не тільки. Тому паради парадами, це демонстрація і не більше. Я тут не бачу чогось такого, за що треба вчепитися і що треба надто сильно оцінювати. Так, продемонстрували деякі види озброєнь. Це теж тема для дискусії, бо можна вивести на площу ту чи іншу ракету, той чи інший дрон, той чи інший літак. От, але це те, що я знову-таки для демонстрації. Як воно працює на полі бою, що це означає реально, наскільки воно ефективне, це перевіряється не на парадах, це перевіряється в бойовій обстановці. І тому я би на це дивився, ну, не применшуючи, але і не прибільшуючи значення всього того, що ми побачили.
Дякую. Ну от тоді на трибуни перефокусуємо увагу, і медіа пишуть, і я так от, ну, не можу теж згадати такого, ну, прецеденту, коли лідери Китаю, ну, керманичі Китаю, КНДР і Росії вперше публічно зібралися в одному місці, в один час, і ще десь поруч там, да, на трибунах був президент Ірану, і от західні медіа, там Reuters, зокрема, вчора писали про так звану вісь хаосу, яка формується навколо цих чотирьох, ну, країн, чотирьох лідерів.
Який, на ваш погляд, має потенціал ця вісь, і чи може ця от співпраця з таких символічних і таких, ну, церемоніальних жестів перейти в щось таке практичне і конкретне, наприклад, в якийсь там оборонний пакт чи оборонний союз от з цими чотирма, чи може ще плюс якісь там антизахідні країни?
Ну, знаєте, пане Андрію, я завжди дивуюся відкриттю Америки з боку деяких наших західних партнерів, які, знаєте, з таким захватом, з ентузіазмом розказують речі, які вже давно всім відомі. Про те, що вісь зла сформувалася, я особисто говорю вже, ну, я не знаю, мабуть, більше року, щонайменше, а то і більше. Ну, не тільки ж я, про це говорять всі. Всі люди, які хоч трошечки можуть аналізувати, думати і давати оцінки. Так ця вісь зла вже давно функціонує. І ну, це таємниця, ну, про яку всі знають. Так, і Китай, до речі, хоча ми навіть і в Україні так дуже часто делікатно обходили цю тему. Ну, мовляв, там, да, Москва, звичайно, дуже погана, Пхеньян дуже поганий, Тегеран дуже поганий. А от про Китай якось так, знаєте, бочком-бочком, ну, щоб не зачепити. Ну, не треба боятися говорити правду. Китай є центральним головним ланцюгом в цій коаліції зла. І це треба чітко і ясно усвідомлювати. Сі зібрав всю цю показуху лише для того, щоб сказати світу, ну, світу демократичному маю на увазі, ось я великий, ось навколо мене мої васали, ось з ким вам і Америці, і Європі потрібно буде рахуватися. От, власне, головний сигнал, який послав Трампу Сі Цзіньпін. Хто там стояв поряд, чи був там Путін, чи був там Кім Чен Ін, чи там не вистачало, справді, ви правильно говорите, президента Ірану. Це вже, знаєте, на мою думку, наступні моменти. Головне, що в центрі стояв Сі. І це і символічно, і дуже практично. Він показує, що я збираюся формувати оцей центр сили, який буде боротися з вами, поганими демократами.
В цьому там чотирикутнику, скажімо, тільки між Росією і КНДР є реальна ця військова угода, і Північна Корея відправила на війну проти України своїх військових. А ми бачили, як Іран підтримали росіяни і китайці ніяк. І так Китай допомагає вже ж Росії, але, бачите, теж не наважується, ну, скажімо, там, прямо відправляти зброю. Чи можемо ми очікувати, що щось схоже на угоду між Москвою та Пхеньяном буде укладено ще в якійсь конфігурації, там, між Пекіном і Пхеньяном, між Пекіном та Тегераном, чи якось всі в чотирьох, наприклад. Чи поки на це не схоже?
Ну, давайте, пане Андрію, по частинках. Тобто, що продемонструвала атака американців і ізраїльтян на Іран 2 місяці тому? Вона чітко і ясно засвідчила, що Росія допомагати своїм так званим стратегічним партнерам не буде. Як це перед цим в цьому пересвідчився, скажімо, президент Вірменії і таке інше. Тобто це насправді те, що вже стає нормою. Ну, давайте згадаємо режим Асада. Ну, це насправді та лінія, яка є визначальною в російській зовнішній політиці. Поки ти нам потрібен, ми з тобою якось там щось робимо. Як тільки у тебе справи погані, ну, вибач, так сталося. Так, як вони кажуть, історично сложилось. Ну, от сложилось і все. Ідемо далі. Північна Корея. Північна Корея – це країна, яка керується до останнього часу і дуже серйозно Китайською Народною Республікою. Зараз, правда, в ході цієї широкомасштабної війни ситуація дещо змінилася, тому що замість, чи верніше, на рівні з Китаєм почала працювати Росія, я маю на увазі постачати КНДР те, що їй вкрай необхідне, в обмін на зброю і в обмін на живу силу. Так що тут трошечки змінилася ситуація для КНДР в зовнішньому контурі. Але це зовсім не означає, що Китай не може сказати «стоп», і цей стоп не стане реальністю. Тому тут я думаю, що надто великих далі проєктів чи прожектів не треба чекати. Китай керує тим, що як живе сьогодні Північна Корея, не навпаки. Ідемо далі. Китай, Росія. Так, зараз на Московії просто шабаш, просто щастя безмежне і ну просто неймовірне. Чому? Ну тому що «Газпром» підписав з китайською компанією державною аж цілий меморандум про співробітництво. Ну тут треба просто згадати, що такий самий меморандум Китай і Росія вже підписували, правда, в 19-му році. З того часу, як кажуть, щось пішло не так, і цей меморандум всох, так і не встигши розвинутися. Чи буде інша доля у цього теперішнього меморандуму? Ну, питанням задачі, тому що, дивіться, ну, поки що просто нема деталей, тому важко давати якісь оцінки, але попередньо. Для того, щоб протягти 7 тисяч кілометрів, давайте собі просто уявимо, 7 тисяч кілометрів, ну, від західного кордону України до східного, там десь, ну, під 1000 кілометрів. Оце 7 Україн треба протягти трубу. Невідомо, хто її фінансує, невідомо, який розподіл в цьому плані відповідальності, хто і як буде оплачувати власне це будівництво, яким буде розподіл продукції, яка ціна буде цієї продукції і так далі. Тобто поки що питань більше, ніж на них відповіді, щонайменше в публічній площині. Що єдине можна сказати, що це клондайк для «Газпрому», тому що якщо такий ну, договір буде потім укладений, це означає, що з державного бюджету так чи інакше на «Газпром» кинуть нові, ну, я думаю, вже не сотні мільярдів, а трильйони рублів, які будуть розворовані і які підуть на збагачення ну, того самого Міллера. Ми знаємо, хто такий Міллер в контексті відносин Путін-Міллер і так далі. От, тобто, поки що це красива казка, що через енну кількість років, досі невідомо яку, колись, коли вже, мабуть, ні Сі, ні Пу в живих не буде за визначенням, щось станеться. Ну, знаєте, це як нам колись, коли я був ще школярем, розповідали, що ще років 30 і буде комунізм. Ну, якось не склалося.
Дякую. Ну, ви згадали оце от саме, да, російські треки Путіна і те, як в російських медіа цю зустріч подають. І мені десь в якоїсь публікації трапилася така фраза, в таке формулювання, що Путін приїхав до Китаю зі скальпом американського президента. Мається на увазі ця зустріч на Аляскі, ці червоні хідники, аплодисменти, посмішки. І російські медіа справді, да, висвітлюють це як тріумф Путіна. На ваш погляд, чому варто чи не варто вважати цей візит, ці 4 дні, які Путін провів в Китаї, спершу на ШОСі, потім в Пекіні, тріумфом, ну, успіхом, скажімо, Москви, Путіна?
Ну, і знаєте, у мене абсолютно протилежне враження від цього. Ну, дивіться, що вибудовував в своїй голові, щонайменше, ми можемо припустити, Трамп. Він думав, я буду дружити з Путіним, і я його вже давно знаю, і він гарний хлопець, і ми з ним знайдемо спільну мову. Для чого? Для того, щоб я міг потім зосередитися на своєму головному ворогові, на Китаї.
Це ж забито в святці всієї цієї трампівської команди, яка не хоче бачити Європу, яка не хоче бачити проблем в Європі, яка концентрується виключно на китайській проблематиці. І от логіка Трампа полягала в тому, що я все-таки справді відірву оцю Росію від Китаю, і потім мені буде легше. Що ми маємо сьогодні за підсумками цього візиту? За підсумками цього візиту ми маємо, що Трамп нарешті зрозумів, що ніяких відривів Росії від Китаю не буде. Раз і назавжди. Те, що Путін плює йому в очі і каже, що я не збираюся йти на твої пропозиції, це робиться вже впродовж кількох місяців публічно, ще раз і ще раз підтверджує, що Трамп помилився. І от сьогодні, ну вірніше вчора, Трамп пише, що мені здається, що Путін і Кім Чен Ин ведуть справу, щоб змовитися проти мене. Ну, правда, значить, це, мені здається, нарешті правильний висновок, який, знову ж таки, лежить на поверхні. Треба просто трошечки ну, подумати і проаналізувати, що відбувається, і зрозуміти, про що йдеться. Ну, нарешті, слава Богу, через 7 чи скільки вже 8 місяців після того, як Трамп прийшов на посаду, йому стало це зрозумілим. Ну, поставимо свічки у всіх храмах, помолимося, щоб це спрацювало ще інтенсивніше. Отже, в чому тут тоді тріумф Путіна? Що Трамп зрозумів, що Путін його дурить і грається з ним як дурень сонцем. Тому я думаю, що це насправді для Путіна далеко не тріумф. Те, що він може це зараз продати вдома, там будуть, і там вже показують, що він начебто був в центрі уваги, що він був серед найпочесніших гостей. Ну, це все повна маячня, брехня, тому що зустрічали як Путіна, так і всіх інших. Жодним чином ці протокольні формальності не відрізнялися. Але для пропаганди це не має ніякого значення, бо вони ж показують тільки те, що їм потрібно показати. І для розгону оцього всього, так, в Росії будуть кидати чепчики вгору і кричати «Путін молодець, Путін герой» і тому подібне. А тепер давайте подивимося на практичні результати. Що крім цієї декларації? Ну, там попідписували десяток якихось чергових, знову ж таки, меморандумів про наміри. Ну, це ні про що, це про те, що можливо, а може і ні. І на тому все закінчиться. А якщо брати в ширшому контексті, що таке ШОС? ШОС – це структура, яка є місцем для того, щоб зібратися і поговорити. Ну, поговорили, ну, добре. От. А практичні наслідки. Китай продемонстрував, що він може зібрати так велику кількість посадовців з кількох двох десятків, 2,5 десятків країн і показати, що він лідер. Ну і що? Ми це не знали раніше.
Ну, от, власне, тому тут більше пропаганди, ніж практики.
В спільному комюніке ШОС немає жодного слова про російську агресію проти України, найбільшу війну з часів Другої світової на європейському континенті. І МЗС України 1 вересня оприлюднила заяву, в якій назвало це провалом дипломатичних зусиль Москви, що, мовляв, росіянам не вдалося цих своїх колег по ШОС підвести до цього спільного знаменнику по формулюванням, які б Росія хотіла проштовхнути і показати, що ніби є якась єдність. Чи ви згодні з цим і чому, на вашу думку, справді в цьому комюніке не згадали війну?
Ну, бачите, тут теж треба враховувати до певної міри, звичайно, це дуже умовно, але все-таки розбіжності, ну, щонайменше позірні в зовнішньополітичних підходах Росії і Китаю. Китай, попри те, що він говорить про українську кризу, про те, що треба це все закінчувати, ну так чи інакше, але пропагує тезу про мирне врегулювання, про територіальну цілісність як універсальний принцип міжнародного права, про те, що він за якнайшвидше припинення бойових дій, що він за статут ООН там, і так далі, і так далі. Для Росії це речі неприємні, бо для неї ж територіальної цілісності вже немає. Вона вже встановила свою, яка ніким, ну, крім двох, трьох, чотирьох країн-ізгоїв, не визнається. Китай в цю категорію попадати не хоче. Отже, думаю, що після великих намагань Росії там щось проштовхнути, думаю, що ця ідея в першу чергу через позицію Китаю і не тільки, бо там же ж не тільки Китай, там є і група, скажімо, середньоазійських країн, які прекрасно розуміють, що таке, коли пропустити такі речі, це вже безпосередня загроза для них самих. А у них формальних договорів про безпеку з тим самим Китаєм, ну, в такому варіанті 5 статті Вашингтонського договору немає. Ризикувати не хочеться. Тому, я думаю, це стало просто свідченням того, що Росії справді не вдалося протягти цю ідею. От. А Китай для того, щоб уникнути, в принципі, розмов на цю тему, вирішив, що давайте начебто про неї забудемо, її немає. Це, звичайно, з точки зору нашої і позиції Китаю не дуже позитивна річ, бо все ж таки Китай інколи робив такі, ну, щонайменше нейтральні заяви відносно всього цього.
Було б непогано, якби така ж сама, хоча б нейтральна формула з'явилася. Але, мабуть, це було просто темою для компромісу між тим, що хотіла Росія, і тим, що хотів Китай, і тому вони домовилися, в принципі, цю тему не заторкувати як таку.
Дякую. І останнє питання теж таке україноцентричне. Я в українському такому експертному середовищі є думка, вона може не дуже розповсюджена, але все ж є, що ось саме після цієї зустрічі, от початку тижня ШОС і далі парад, і перед цим двостороння зустріч Путіна і Сі, які відбуваються після зустрічі Путіна і Трампа, що от від цієї китайського турне Путіна після цього може щось змінитися, а може і ні, але може щось змінитися саме в російсько-українській війні. Тобто, що умовно там, що Путін привіз з Аляски для Сі щось, і Сі щось йому відповість, і можуть бути якісь наслідки для україно-російської війни. Чи бачите ви якийсь взаємозв'язок між тим, що відбулося на Алясці, потім Пекін і до того саміт ШОС, і того, що може відбутися на полях, і безпосередньо на полі бою україно-російської війни, і на дипломатичному, скажімо, дипломатичній сфері?
Ну, я тут повернуся до тієї ж самої тези, яку ми з вами щойно обговорили, про те, що я вважаю величезним позитивним для нас результатом, що очі Трампа відкрилися, а відтак це дає нам щонайменше надію на те, що він буде значно, ну, я би так сказав, активнішим в допомозі України. Подивіться, перший крок, який мені дуже сподобався за його саме каденції зараз, це 3300 ракет, які літають на 400 кілометрів. А це якраз та зона, яка потрібна для того, щоб вона була ну, практично очищена від окупантів, від їхньої логістики, від всього того, що загрожує Україні. І якщо ці ракети будуть не лише поставлені, але й швидко використані, то я думаю, що у Путіна ентузіазму поменшає в рази. І подивіться, що, до речі, відбулося на цьому ж форумі, коли Путін ну просто принизливо просив Фіцо, великого діяча сучасної Європи, звичайно, от, щоб той повпливав на Україну, щоб Україна не знищувала енергетичні об'єкти Росії. Ну, це СВО по плану, ну так, як і, власне, все ж задумувалося з самого початку. Тому я думаю, що якщо Трамп для себе зробить правильний висновок відносно того, що проти нього грають а. Китай, б.
Росія, В, Північна Корея, Тегеран і вся ця інша група, ну, там є, звичайно, ті, які були присутні, при цьому, як кажуть, не демонструючи прапор, просто їх запросили, вони приїхали, посиділи і поїхали. Тобто це інша історія. Але ця ключова четвірка, яка зараз справді протидіє США по всіх напрямках і всюди, то це буде, я думаю, для України найкращий результат всього цього збіговиська, яке відбулося цими днями в Китаї. І після цього, мені здається, у Трампа все-таки мають з'явитися аргументи, ну, можливо, не тільки у нього, а можливо, ще і у його оточення, які змусять його почати приймати серйозні політичні рішення. Інакше з великого лідера він стане великим лузером. А я не думаю, що це входить в його політичні плани і програми.